Вітаю, друзі, на моїй файній кухні! Сьогодні я покажу, як приготувати дуже файний донер-кебаб. Це простий і смачний рецепт, який ви з легкістю зможете повторити вдома. Отже, починаємо! Починаю з того, що беру чотириста п'ятдесят грамів телячого фаршу, можна будь-який. Додаю всі спеції, список яких ви можете знайти в описі під цим відео. Можна додати свої улюблені. Також додаю натуральний йогурт та рослинну олію. Мені знадобиться блендер, або можна взяти, е, грубу терку. Кладу туди цибулю та чесник. І подрібнюю дуже дрібно, майже до такого кашеподібного стану. Додаю цю суміш до інших інгредієнтів і все ретельно перемішаю. Якщо ви бачите, що цибуля дуже така соковита і виділилося багато соку, можна трошечки його злити, щоб фарш був не дуже таким рідким, але занадто щільним він не повинен бути. Беру лист пергаменту, кладу на нього половину фаршу, зверху накрию ще одним пергаментом і за допомогою качалки буду робити такий зовсім-зовсім тоненький шар. Після того, як ви розкачали в тоненький шар, верхній папір можна зняти і закрутити без нього. Я особисто залишаю, мені так зручніше. Роблю це з половинкою фаршу і те саме повторюю з другою половиною фаршу. І, до речі, духова шафа в мене вже нагріта до температури двісті градусів по Цельсію. Випікаю вісімнадцять-двадцять хвилин при температурі двісті градусів по Цельсію. Поки готується м'ясо, приготую соус. Звичайно, можна зробити і свій соус на свій смак. Для цього беру натуральний йогурт, а також сметану. Додаю трошки лимонного соку до смаку, а також часник пропускаю через прес. Тут теж додаємо до смаку. Щоб соус був ще смачнішим, дуже добре додати зелень. Сьогодні в моєму випадку це буде дрібно нарізана кінза. Звичайно, можна все взбити в блендері, тоді соус буде трошки рідкішим. Можна додати будь-яку зелень. Сіль та перець також можна додати до смаку. Соус готовий, також я собі вже підготувала овочі, нарізані помідори чері, листя салату та мариновану цибульку. Рецепт, до речі, теж буде на каналі. Коли м'ясо готове, я обережно знімаю пергаментний папір, робіть це дуже обережно, щоб не обпектися.
І потім розриваю м'ясо за допомогою вилок на невеликі шматочки. На деко утворився сік, обов'язково перемішайте м'ясо з соком, так воно буде ще соковитішим. Все, що залишилося, це взяти або піту, як в моєму випадку, або лаваш, або будь-який плескатий хліб. І наповнювати донер-кебабом, овочами та соусом. В якому порядку робити, вирішувати тільки вам. Це дуже легко, просто і саме головне смачно. Напишіть під відео, чи готували ви таку страву, якщо ні, то чи хотіли б ви приготувати. Файно дякую, друзі, що завітали на мою файну кухню. Бажаю всім гарного настрою і, звичайно, смачного. Буду вдячна за вподобайки, підписку і за коментарі, бо все це дуже допомагає українському ютубу розвиватися. До нових відео, всім па-па!